Ситуація на передовій справді напружена. Ворог проводить стратегічну наступальну операцію. Вони зібрали більшу частину сил, створюючи перевагу у спробі прорвати нашу лінію оборони і захопити цей район. Вони продовжують показувати територію Покровська на своїх картах так, ніби вона перебуває під їхнім контролем. Але це твердження, що ворог захопив практично все, і вони ось-ось з цим покінчать, не відповідає дійсності.
Про це поговоримо з нашим гостем Богдан Пападін, документаліст, воєнний кореспондент, вже доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Богдане, дякую, що знайшли час.
Вітаю вас.
Тож, за словами Олександра Сирського, Росія сконцентрувала поблизу Покровська сто п'ятдесят тисяч військових. І днями головком назвав іншу цифру – п'ятдесят тисяч. Як окупанти так швидко змогли втричі збільшити контингент біля міста?
Насправді ця цифра, вона не відповідає оцінкам тої кількості військ, яку Російська Федерація концентрує біля Покровська і в самому Покровську. Якщо оцінювати е, кількість військ і ті підрозділи, які зараз е, атакують Покровськ, це угрупування від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч російських солдат. І ці солдати, звичайно, вони не в один момент, не одномоментно йдуть в атаку, вони е, розтягнуті в часі. Якщо брати Мирноград, е, так, звичайно, там ще дві мотострілецькі бригади Російської Федерації, і вони атакують при підтримці е, двох бригад е, морської піхоти Російської Федерації. Тобто оціночно це ще там від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Тому казати, що росіяни тут зібрали групування там сто п'ятдесят, сто сімдесят тисяч, ну це не відповідає дійсності насправді. Тому насправді для мене ось такі заяви – це свідчення того, що хтось намагається відбілитись від того, що зараз відбувається в Покровську. Тому що,
Пане Богдане, сьомий корпус Де Ше Ве повідомив, що в місті наразі перебуває три сотні окупантів. І росіяни заходили з півдня, зокрема і на легкій мотор, моторній техніці. Військові кажуть, що Збройні сили Російської Федерації використовують саме густий туман, а це ускладнює повітряну розвідку. Чи є погода тут вирішальним фактором, який сприяє просуванню?
звичайно, що погода як сприяє і противнику, так і сприяє нам. Але все ж таки навіть в густий туман дрони з тепловізорами можуть бачити пересування противника. Звичайно, це все залежить від висоти, від густоти туману, але повністю непомітним противник зайти, ну, це вкрай складно. Ну і, звичайно, відео, яке було опубліковано, воно трішки там, ну, може шокувати, як нахабно російські солдати заходять в Покровськ. І, відверто кажучи, навіть по тому, як вдягнені, по екіпіюванню російських солдат можна зрозуміти, що це, скоріш за все, тилові з'єднання підрозділи, тому що вони більш краще екіпійовані, ніж ось ті солдати, російські штурмовики, які йдуть в атаку. Наскільки можна оцінити, скільки противника в Покровську, ну, це вкрай складно. Оцінка ще на початку вересня була, ну, по моїй інформації, вже тоді знаходилось від трьохсот до п'ятисот окупантів. Мені здається, що зараз ця кількість, ну, значно більша.
Пане Богдане, у разі окупації Покровська, як би це складно не, не звучало зараз, чим це загрожує Україні?
Це загрожує тим, що Російська Федерація отримає значний плацдарм, де вони зможуть розгорнути свої штаби, вони отримають висоти, вони отримають багатоповерхівки, на які можна буде встановити антени для дронів. І Російська Федерація зможе наступати як і на в бік Добропілля, на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, так і на Дніпропетровщину, а це фактично захід російських військ вже в центральну Україну.
А, а чи ця концентрація Російської Федерації на Донбасі може послабити їхні позиції на інших ділянках фронту? Чи бачите ви ознаки того, що це створює можливості, можливо, для інших маневрів наших збройних сил на півдні чи півночі?
Ми вже говорили про це ще декілька місяців тому. Росіяни перекидали з Сумщини свої бригади морської піхоти. Звичайно, це послабило тиск росіян під Сумами. Але Російська Федерація воює загальновійськовими арміями, з'єднаннями, які постійно перебувають на смузі своєї відповідальності. Тому вони дуже рідко змінюють там вектор або змінюються між там угрупуваннями військ, там центр, схід, захід. Тобто це статичні армійські з'єднання, які повинні повноцінно атакувати на визначеній ділянці фронту. І фактично Росія, вона тільки може маневрувати і загалом маневрує це або силами В Д В, або силами морської піхоти.
Пане Богдане, я вам дуже дякую, що ви знайшли для нас час і що все детально розповіли, що відбувається. Будемо, звичайно, вірити в краще і вірити в Збройні Сили України. Нашим глядачам нагадую, Богдан Пападін, документаліст, воєнний кореспондент. Знову запрошую вас до нашого.